Заглядає тепле сонечко в наше віконечко, ніжно посміхається, на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Розгортай свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку, число сорок п'ять, один рядочок. Будь ласка, обчисли вирази. дев'ять додати три, додати шість. три розкладаємо на один і два, дев'ять додати один буде десять, два додати шість – вісімнадцять. Наступне. десять додати п'ять та додати один. десять додати п'ять буде п'ятнадцять і один – шістнадцять. п'ятнадцять відняти три та додати шість. п'ятнадцять відняти три буде дванадцять і плюс шість – вісімнадцять. вісім додати п'ять буде тринадцять, відняти три буде десять. десять відняти вісім буде, додати вісім буде вісімнадцять і відняти чотири – чотирнадцять. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Будь ласка, запиши вирази й обчисли їх значення. У своєму зошиті записуй за мною. Сума чисел вісім та сім. Сума чисел вісім та сім. Наступне дев'ять збільшити на п'ять. дев'ять збільшити на п'ять. дев'ять збільшити на п'ять. Далі вісімнадцять зменшити на вісім. вісімнадцять зменшити на вісім. вісімнадцять зменшити на вісім. Давай перевіряти. вісім додати сім – п'ятнадцять. дев'ять додати п'ять – чотирнадцять. вісімнадцять відняти вісім – десять. Сподіваюся, в тебе вийшло саме так. До розрядних доданків. двадцять три – це двадцять додати три. п'ятнадцять. десять додати п'ять. п'ятдесят шість. п'ятдесят плюс шість. двадцять чотири. двадцять плюс чотири. шістдесят два. шістдесят додати два. І тридцять чотири, звичайно, тридцять плюс чотири. Молодці, ви впоралися. Стовпчик та знайдемо значення перших двох виразів. сорок два додати чотири.
Буде сорок шість. сорок два додати десять – п'ятдесят два. сорок два додати чотирнадцять. Нам потрібно до сорока додати десять буде п'ятдесят, і до двох додати чотири буде п'ятдесят шість. сімдесят два додати двадцять. сімдесят додати двадцять буде дев'яносто та два – дев'яносто два. сімдесят два додати три – сімдесят п'ять. сімдесят два додати двадцять три. сімдесят додати двадцять буде дев'яносто, два додати три буде п'ять, буде дев'яносто п'ять. сорок сім відняти три буде сорок чотири. Наступні вирази, будь ласка, виконай самостійно у своєму зошиті, а ми тільки перевіримо. Ну що, готові? сорок сім відняти десять буде тридцять сім. сорок сім відняти тринадцять – тридцять чотири. шістдесят три відняти сорок – двадцять три. шістдесят три відняти два – шістдесят один. шістдесят три відняти сорок два – двадцять один. Молодці, ви впоралися. Ми зараз переглянемо обчислення. сорок п'ять додати тридцять два. сорок п'ять ми розкладаємо на сорок та п'ять, а тридцять два на тридцять та два. Отже, сорок додати тридцять буде сімдесят, п'ять додати два буде сім. Буде сімдесят сім. дев'яносто сім відняти п'ятдесят п'ять. дев'яносто розкладаємо, дев'яносто сім розкладаємо на дев'яносто та сім, п'ятдесят п'ять розкладаємо на п'ятдесят та п'ять. дев'яносто відняти п'ятдесят буде сорок, сім відняти п'ять буде два, буде сорок два. Спробуй виконати таким чином самостійно. Ну що, готові?
Давайте перевіряти. п'ятдесят три додати двадцять чотири. п'ятдесят три розкладаємо на п'ятдесят та три, двадцять чотири на двадцять та чотири. п'ятдесят додати двадцять буде сімдесят, три додати чотири дорівнює сім, буде сімдесят сім. вісімдесят сім відняти шістдесят чотири. вісімдесят сім розкладаємо на вісімдесят та сім, шістдесят чотири розкладаємо на шістдесят та чотири. вісімдесят мінус шістдесят буде двадцять, сім мінус чотири буде три, буде двадцять три. тридцять шість відняти п'ятнадцять. тридцять шість ми розкладаємо на тридцять та шість, п'ятнадцять на десять та п'ять. Отже, тридцять відняти десять буде двадцять, шість відняти п'ять буде один, буде двадцять один. сімдесят два додати сімнадцять. сімдесят два розкладаємо на сімдесят та два, сімнадцять на десять та сім. сімдесят додати десять буде вісімдесят, сім додати два буде дев'ять, буде сімдесят, вісімдесят дев'ять. двадцять п'ять додати тридцять три. двадцять п'ять розклали на двадцять та п'ять, тридцять три на тридцять та три. двадцять додати тридцять буде п'ятдесят, п'ять додати три – вісім, буде п'ятдесят вісім. сорок сім відняти тридцять п'ять. сорок сім розклали на сорок та сім, тридцять п'ять на тридцять та п'ять. сорок мінус тридцять буде десять, сім відняти п'ять буде два, дорівнює дванадцять. шістдесят чотири додати двадцять чотири. шістдесят чотири розкладаємо на шістдесят та чотири, двадцять чотири на двадцять та чотири. шістдесят додати двадцять буде вісімдесят, чотири додати чотири – вісім, буде вісімдесят вісім. І останній вісімдесят дев'ять відняти шістдесят п'ять. вісімдесят дев'ять ми розклали на вісімдесят та дев'ять, шістдесят п'ять на шістдесят та п'ять. вісімдесят відняти шістдесят буде двадцять, дев'ять відняти п'ять буде чотири, буде тридцять чотири. Ви впоралися. Будь ласка, прочитай умову задачі та подумай, про що дізнаємося, коли знайдемо значення кожного виразу. На даху сиділо сімнадцять горобців, а під дахом дванадцять голубів. На інший дах перелетіло сім горобців і два голуби. Давай подивимося вираз сімнадцять мінус дванадцять. Що можемо дізнатися цією дією? Ми можемо дізнатися, наскільки більше сиділо горобців, ніж голубів. сімнадцять відняти дванадцять буде п'ять. Отже, на п'ять горобців більше було. Далі дванадцять відняти два. дванадцять дані – це було дванадцять голубів. І ми знаємо, що на інший дах перелетіло два голуби. Отже, ми можемо дізнатися виразом дванадцять відняти два дорівнює десять. Скільки ж голубів залишилося сидіти на даху? Наступне сімнадцять додати дванадцять. сімнадцять було горобців.
а дванадцять голубів. Ми можемо дізнатися, скільки ж всього голубів та горобців сиділо на даху. сімнадцять додати дванадцять буде двадцять дев'ять. Наступне сім додати два. Ми можемо дізнатися цією дією, скільки пташок перелетіло на інший дах. Тобто всього дев'ять птахів. Наступне сімнадцять відняти сім. сімнадцять є горобців. Так, і ми знаємо, що із сімнадцяти горобців семеро перелетіло на інший дах. Тобто сімнадцять відняти сім – це значить, що залишилося десять горобців. Наступне сім відняти два. Ми можемо дізнатися, наскільки більше горобців перелетіло, ніж голубів. Тобто сім відняти два дорівнює п'ять. На п'ять горобців більше перелетіло. Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!